Новий міністр оборони Умєров звільнив Анну Маляр із посади свого заступника по інформаційній роботі. І це дуже приємна новина, враховуючи, як пані Анна Маляр працювала виключно заради того, щоб задовольнити забаганки Андрія Єрмака на цій посаді. А за весь цей час свого перебування на посаді цього заступника вона умудрялася з'являтися у військовій формі частіше, ніж це робить Валерій Залужний і Буданов, яким, в принципі, по праву носити форму і з'являтися в ній. Так от, Анна Маляр, будучи цивільною особою, з'являлася у повному цьому хакі набагато частіше. Але найстрашніше те, що вона вимагала звільнень речників, спікерів окремих підрозділів і бригад, і командувань. Також вона постійно лізла своїми брудними руками і намагалася відкоментувати те, що має.